Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Згідно рішення виконкому Вінницької міської ради з 14 квітня у Вінницькій громаді офіційно завершено опалювальний сезон. Як спрацювали теплопостачальні організації в осінньо-зимовий період, наскільки стабільно та вчасно забезпечились теплом та гарячою водою об'єкти соціальної сфери та житлові будинки, яка робота проведена з модернізації діючих котелень в опалювальний період та на яких питаннях буде зосереджена увага в процесі підготовки до нового сезону. Про це ми сьогодні і будемо говорити з генеральним директором комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрієм Ковальовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Вчора у Вінницькій громаді офіційно завершено опалювальний сезон. Скажіть, яким він був для теплопостачальних організацій, зокрема вашої структури, все ж таки тепла відносно зима позитивно позначилась на роботі?
Ну, насправді я б хотів сказати, що за рахунок все ж таки правильних управлінських рішень і керівництва безпосередньо нашої компанії, обласної влади, за можливість виділення додаткового фінансування щодо підготовки до опалювального періоду, нам вдалося пройти його більш-менш стабільно. Основним показником, яким я вважаю, це стабільність теплопостачання, мінімальна кількість відключень. Тому я вважаю, що ми зробили правильні акценти. Це і на блочно-модульних котельнях, це і на переведення котелень на альтернативні види палива, це і максимально 100% забезпечення наших закладів генераторами. І тут важливо акцент на допомозі міжнародної. Тому я вважаю, що цей опалювальний період ми пройшли достойно, завдяки ще й тому, що могли зберегти максимальну кількість професійного управлінського складу і безпосередньо робітничих професій, зварювальників, слюсарів, екскаваторщиків, які максимально відпрацьовували все належним чином.
А загалом, чи були форс-мажорні обставини під час опалювального сезону та наскільки, можливо, оперативно вони були вирішені?
Насправді,
Можливо, не всі знають, ми знаємо, що тепло в оселях все добре, але є і, так би мовити, інформація така, про яку не повідомляють.
наші споживачі мінімально відчували на собі втрату теплоносія, для прикладу, чи то гарячої води, чи безпосередньо зниження температури в своїх оселях за рахунок того, що саме ми якісно відпрацьовували, наші аварійно-диспетчерські служби працювали, аварійні бригади вчасно виїжджали, дуже оперативно все налагоджували. Зрозуміло, що були ситуації, про які просто споживач не розуміє. Але в тому і є наша робота, щоб споживач не відчував навіть ті складні ситуації, які в нас виникають.
А от щодо дійсно оперативності, підприємство на сьогодні укомплектовано повністю, чи все ж таки присутній, можливо, кадровий дефіцит?
Да, він є, тому що частина наших працівників служить ЗСУ, і ми розуміємо, що це військовий стан. У нас війна в країні, тому у нас є кадровий голод, але ми намагаємося і все ж таки вирішувати це питання за рахунок долучення старих працівників, не з точки зору вікової, а ті працівники працювали попередньо на підприємстві, ми з ними визвонюємо, намагаємося їх знову ж таки залучити до роботи на підприємстві і таким чином намагаємося мінімізувати ці ризики за рахунок відсутності того чи іншого кадрового фахівця.
Ваше підприємство відноситься до підприємства критичної інфраструктури і є відповідна постанова щодо бронювання 75% працівників, так?
Об'єктів критичної інфраструктури. На жаль, вона не виконується станом на зараз. Ми маємо 50% від бронювання від військовозобов'язаних, а останнє рішення Кабінету міністрів, яке дає всім підприємствам критичної інфраструктури 75%, поки що не виконується. Ми подали всі необхідні документи на Мінцифру через Дію, але станом на зараз вони досі, ці працівники, не заброньовані. І це для нас є великим проблемом. Буквально вчора, позавчора у нас були призвані працівники, які нам для підприємства дуже потрібні.
А який середній вік ваших працівників на сьогодні?
Більше 50 років.
Ну, давайте повернемось до минулорічного або опалювального сезону, як він проходив, адже через аномальне тепло ще наприкінці березня в деяких громадах області розпочалося припинення теплопостачання споживачів, але от другий тиждень квітня був досить таки морозним. Фактично теплопостачання не було відновлено в тих громадах, які прийняли це рішення ще наприкінці березня.
Був період, коли 4 громади з терен Вінницької області написали заяви, наприклад, в центральній районній лікарні щодо завершення опалювального періоду. Через 2 дні вони написали повторні заяви, що просимо відновити.
Відновлено.
Добре, що ми не встигли ще звільнити працівників за цей період, і тому всі об'єкти ми відновили по теплопостачанню і практично пройшли з ними до 14-15 квітня. В середньому саме зараз відключаємо наші всі об'єкти, практично всі об'єкти по Вінницькій області, там, де немає лікарень, там, де немає інтернатів, тому що ми розуміємо, що там період буде тривати довше.
Припинення теплопостачання і раптове його відновлення – це болісний процес для підприємства? Він тривалий чи...
Ні, ми можемо це зробити на протязі одного-двох днів, але враховуючи те, що якщо ми не звільнили працівників, бо це трошки може потім забрати більше часу, тому що насправді можна просто не знайти потім фахівця.
А що значить звільнили фахівці? Вони у вас працюють на сезонній роботі фактично?
Да, у нас є частина котелень, які працюють в міжопалювальний період, вони звільняються, тому що вони у нас повністю зачинені і немає сенсу тримати додаткове навантаження на тариф в тому числі.
Пане Андрію, на сьогодні частина закладів соціальної сфери області прийшли на автономне опалення, а частина користується послугами централізованого теплопостачання. От на вашу думку, економічно доцільно сьогодні переводити всі заклади, ну, насамперед, соціальної сфери на автономне опалення? Які тут є плюси, а які мінуси?
Ну, на моє велике переконання, як і весь європейський досвід говорить про те, що централізоване опалення, воно є найбільш ефективним. Ми говоримо в незалежності від чого ми говоримо про населення чи про бюджетні установи. Я особисто за централізоване опалення, тому що, для прикладу, ніколи немає фахівців у тих самих лікарнях чи будь-якої іншої бюджетної установи того рівня, які могли б можливість безпосередньо обслуговувати ті котельні. От ми, для прикладу, зараз взяли в одній з громаді Вінницької області на обслуговування наше підприємство всі котельні. Перший чинник – це війна, тому що людей мобілізують, і фактично другий чинник – це, в принципі, відсутність фахових працівників, тому що от якщо ми зараз говоримо про слюсаря чи про зварювальника, насправді це стало дуже рідкісною професією, тому що фактично неможливо знайти фахівців, які б виконували ці функції. Я впевнений в тому, заклад самостійно не має можливості ні того фахового рівня фахівців, які би підтримував в належному стані всю систему теплопостачання. Тому я за централізоване опалення.
Але будівництво нових житлових будинків там же, скажімо так, вимога є щодо автономного встановлення автономного опалення.
Я зараз з вами говорив про бюджетні установи, тому що на нашому підприємстві більше 90% це все бюджетні установи.
А щодо житлового сектору?
За житла повністю погоджуюсь, сам живу в тому будинку, в якому є накришна котельня, і безпосередньо ця котельня є на обслуговуванні в інші підрядні організації, які в певні періоди часу приїжджають і повністю її обслуговують. Тому я, якщо ми говоримо про населення, про систему накришної котельні, яка дає тепло на весь будинок, то я з цим погоджуюсь. Але я категорично проти автономного опалення, яке у нас За ті часи, за останні 20 років практично розвалила всю систему централізованого теплопостачання, і зараз це все приводить до розбалансування системи. Ми бачимо, що в одній квартирі в багатоповерховому будинку, де встановлення автономне опалення, є певні температурні режими, а в інших, де немає встановлення, повністю система розбалансована. І з цим є проблеми.
Але для вас, як споживача, це вигідно мати автономне опалення будинку.
Трошки вирівняли систему зараз і постановами Кабінету міністрів, де власники автономного опалення зараз теж сплачують за місця
По іншому тарифу, так. Так.
загального користування, за обслуговування. Там є певні зараз додаткові навантаження, що воно фактично, можна сказати, що якщо було б якісне централізоване теплопостачання з відповідними тепловими лічильниками, встановленими або особисто в квартирі, або хоча б на під'їзд, і всі втрати були б на теплопостачальну компанію клалися, то я думаю, що десь орієнтовно вартість одної гігакалорії була б та сама, що власників автономної системи в своїй квартирі.
Пане Андрію, от щодо модернізації об'єктів теплопостачання, які ви обслуговуєте та безпосередньо ваше підприємство, яка робота була проведена, ну, принаймні за останні 3 роки, та яке нове обладнання ви придбали та хто вам в цьому допоміг?
Ну, починати, я думаю, ми будемо все ж таки на міжопалювальний період перед цим опалювальним періодом. Це, можна сказати, так, ми достойно попрацювали з міжнародними донорами і фактично 50 мільйонів гривнів ми отримали у вигляді технічної підтримки безповоротньої фінансової допомоги для підприємства. Це і нові трактори, це нові вантажні автомобілі. Дуже корисними нам були блочно-модульні котельні, які працюють на альтернативних видах палива. Дуже нам допомогли з тепловими насосами для зменшення безпосередньо питомої норми по електричній енергії. Ми практично 106 нових насосів отримали і встановили їх в опалювальний. Зараз завершимо в міжопалювальний період по всіх наших об'єктах, що дасть пряму економію тільки по вартості електричної енергії близько 5 мільйонів. Ми працюємо по різним напрямкам. Це і когенерація, це і сонячна генерація, це і системи автоматизації безпосередньо виробництва, це і диспетчеризація об'єктів, яка дозволяє працювати котельням без персоналу, дистанційно керувати ними. Тому ми рухаємося в багатьох напрямках одночасно, тому що розуміємо, що лише сучасні технології дозволять нам в подальшому зменшити наші втрати в мережах, наші питомі норми на використання альтернативних видів палива і фонд оплати праці, тому що ми розуміємо, що тариф має бути економічно обґрунтованим, але таким, що тримається на рівні, незважаючи на різні фактори. От останнє підвищення – це вартість води, вартість розподілу, транспортування, газу, електричної енергії, воно нам потужно вдарило по підприємству і лише тільки за опалювальний період завдало збитків близько 4,6 мільйона гривнів, тільки оці три показники.
Це не враховуючи борг населення.
Я вдячний людям, тому що по нашому підприємству, знову ж таки, наголошую, що у нас дуже невеличкий відсоток будинків, які ми працюємо по місту Вінниці, це лише 28 багатоповерхових будинків. І у нас практично на 90% оплачуються всі наші рахунки, тому ми за це дякуємо нашим споживачам.
Опалювальний сезон вчора закінчився і розпочалась підготовка до нового вже опалювального сезону.
Так.
Що плануєте зробити впродовж 3, 4, 5 місяців і, можливо, які кошти плануєте залучити, ну, крім от 50 мільйонів від донорських?
Ну, у нас є останні роки, ну, я на підприємстві працюю 3,5 роки, у 3 роки у нас існує інвестиційна програма, яка в середньому складає 15-16 мільйонів на рік. Я, до речі, вдячний за це обласній раді, депутатам обласної ради, тому що вони з розумінням підійшли, що нам треба готуватися для можливих відключень не тільки електричної енергії, але й газу. І ми дуже багато зробили для того саме в сфері збільшення виробництва теплової енергії на альтернативних видах палива. Ну, от я в 2022 році у нас 38% вироблялися на дровах, чи піч, чи пелеті. Вже в цьому році ми вийшли на 60%, ми виробляємо. Тобто нам не потрібен газ, у нас є котельні, які працюють на альтернативних видах палива. У разі навіть відключення газу ми автономно будемо опалювати безпосередньо заклади. І враховуючи, що є і генератори, тому у нас в комплексі ми практично автономні від постачання електричної енергії чи газу. Ми акцент так і продовжуємо робити на збільшення саме виробництва на альтернативних видах палива. Ми зараз дуже плідно співпрацюємо з декількома донорами. Це і Європейський банк реконструкції і розвитку, де велика частина грантових коштів серед можливого кредиту. ЕЙФО – це датчани, це великий корпоративний кейс, який дає можливість нам отримати взагалі дешеві кредитні кошти, але теж з великою частиною грантовою, яку ми плануємо направити на реконструкцію одної з найбільших наших котелень і значно зменшити виробництво тепла саме по ній з газу на альтернативні види палива. Тобто ми максимально диверсифікуємо свої ризики для того, щоб у разі зникнення одного чи іншого постачальника, чи електрики, чи води, чи була альтернатива, чи газу, щоб була альтернатива.
Була альтернатива, так.
Да, у нас встановлюються ємкості додаткові, які дають можливість працювати кожен котельні певний період часу автономно. І ми максимально звертаємо увагу саме на можливості ризики, пов'язані з війною. Ми всі розуміємо, що країна знаходиться в стані війни. І ми відштовхуємося наші базові речі, це зараз дати можливість у разі навіть ураження одного з об'єктів газопостачання, електропостачання, бути максимально автономними в цей період.
Що ж, дякую вам, пане Андрію, за участь у нашій програмі, а слухачам ще раз нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю генерального директора комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрія Ковальова. Йшлося про <clears throat> <clears throat> Особливості проходження опалювального сезону 24-25 років, заходи з модернізації об'єктів теплопостачання та підготовки до наступного осінньо-зимового періоду. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.